Привіт, друзі! Мене звати Іра, ви на каналі ЧИТАРИНА. І сьогодні ми, як завжди, говоримо про книжки, а точніше будемо говорити про трилери, тому що мені вже пишуть, щоб я зупинилася з ромкомами, що вже потрібно далі переходити до трилерів. А я хочу пояснити, чому я так читаю по різ-, різні жанри, саме для того, щоб не втрачати цю цікавість до трилерів, не втрачати цей ефект вау, тому що мені чомусь здається, якщо перенаситити себе трилерами, якщо пере... перечитати їх занадто багато, то потім ти вже просто не будеш мати чим себе здивувати, ти вже занадто така уважна до всіх деталей, шукаєш там якісь підступи і вже можеш не отримувати настільки великого задоволення саме від цього жанру, від цих пошуків, від цих незрозумілостей. Тому я чергую, інколи щось про любов беру, інколи беру якийсь там просто інший жанр, просто для того, щоб не втрачати зацікавленості саме в трилерах. І <laughs> чому я сміюсь? Тому що я вже записала це відео наполовину і згадала про те, що я забула одягнути мікрофон, і тому мені приходиться повторно знімати відео, але нічого, для того, щоб був кращий звук. Починаємо, але не забудьте поставити лайк моєму відео, підписатись на мій канал і, звичайно ж, поставити, написати якийсь коментар в підтримку мого каналу. Для вас це нічого не вартує, а мені, звичайно, дуже приємно і плюс до того це допомагає моєму каналу розвиватися. Сьогодні говоримо про ось цю книжку «Одна з дівчат» Люсі Кларк. Розповідатиму, що сподобалось, що не сподобалось, чи рекомендую цю книжку і які були нюанси, тому що нюанси в цій книжці все ж таки були і не така вона простенька, як може здатися. Цю книжку я купила, як завжди, на розпродажі. Це я купляла багато книжок в видавництві «Віват», вона в них була по знижці. Я купила її, нічого не знаючи про неї, просто подивилася рейтинг, мені сподобалась назва «Одна з дівчат», і я прочитала трішки початок опису, і мене це одразу зацікавило. Вгадайте чому? Тому що там відпочинковий вайб. Сюжет цієї книжки переносить нас на грецький острів, на якому збирається група з шести дівчат, які будуть святкувати дівич вечір своєї подруги Лексі, і кожна з них має якусь свою історію, якісь свої попередні нюанси, і ми потрошки дізнаємось про кожну з них. І, звичайно, тут буде якась загадка, яка буде супроводжувати нас цілу книжку, але ось цей відпочинковий вайб, те, що вони поїхали в подорож, вона саме це мене зацікавило, тому що я от навіть недавно про це думала, чому ж мене так цікавлять книги, і я до, досить часто обираю книги, які мають якийсь такий, ну, назвемо це, відпочинковий вайб, тобто коли це десь герої мандрують, коли це в якихось інших країнах стається. Я особисто люблю подорожувати, і, можливо, через те, що Я це люблю. Я, окрім того, що отримую задоволення просто від прочитання книжки, напевно, уявляю себе на місці цих персонажів, що я десь в тих країнах або в тих місцях, куди вони помандрували, і це ще плюс до мого задоволення від читання, напевно, тому і дуже часто обираю такі сюжети, скажімо так. Про обкладинку кілька слів, вона мені не дуже сподобалась, не знаю чому, вона якась така не зовсім зрозуміла для мене, хоча я розумію е, суть цієї обкладинки, тобто тут одна дівчина, яку добре видно, одна така темна, якась потріскана, і ніби що хтось з цих дівчат буде якимось таким підступним, і плюс до того тут ще навіть є така пастка, е, тому що тут написано «Ти ладна вбити, аби стати однією з них». І от я цілу книжку поверталася до цієї фрази і думала, про кого ж це йшлося, про кого ця фраза була, хто, хто ладен вбити для того, щоб стати однією з них. А що ж сподобалось в цій книжці? Почнемо, звичайно, з позитивного, тому що воно, в принципі, було там і було його досить немало. Перш за все, мені сподобались короткі розділи і те, що розділи, кожен розділ, він від імені іншої дівчини. Тобто в нас є можливість зазирнути в життя кожної дівчини, дізнатись детальніше про неї, і плюс до того ми навіть можемо на одній і ті самі ситуації подивитися з різних сторін, коли це бачить одна з дівчат, коли це бачить інша з дівчат, як вони реагують на одні й ті самі ситуації і яке в них ставлення до цього. Це мені сподобалось. І плюс до того я вже неодноразово говорила про те, що я люблю читати про життя людей, там сімейні якісь речі, або просто окремо дізнаватися про життя якоїсь конкретної людини. А тут можна було дізнатись про шість життів окремих жінок, і кожна з них була чимось особлива. І плюс до того вони приблизно такого віку, як я, і мені, напевно, через це було ще цікавіше читати про них, тому що я десь там в якійсь з одних побачила себе, в іншій з них я подумала, о, я б так хотіла, а про іншу з них я подумала, о, ні, це точно не моє. Ну, тобто були такі ем, речі, коли я просто себе асоціювала з цими дівчатами, і мені було досить просто зрозуміти, що тут йдеться, тому це також для мене був е, особливий плюс в цій книжці. До речі, я не сказала, що цей грецький острів, е, Ейкос, вроді він там називається, він насправді нереальний, тобто цього острова не існує, але вже потім, коли я дочитала книжку, то побачила, що авторка писала, якусь там, про неї було написано, що вона бувала в Греції на островах, але надихнулася цим, але все ж таки вирішила писати про такий не, уявний острів, щоб її уява могла розгулятися по повній і щоб ми не могли їй там щось пред'явити, що вона щось недостовірно описала.
Але все ж таки вона розуміла, про що вона пише. Ще з позитиву я можу відмітити все ж таки неочікуваний кінець, яким би він не був, але він був для мене неочікуваний. Тобто я знала, що щось станеться, тому що ми це знаємо ще з початку книжки, тому що там якийсь перший чи другий абзац, ми вже розуміємо, що буде якесь вбивство, буде якась ситуація. Авторка сама нам дає цю інформацію, але цілу книжку ми не знаємо, що саме відбудеться, і я не передбачувала такий кінець, тому що там багато є таких нюансів, які впродовж всієї книжки складаються так потрішечки, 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 і потім в кінцевому результаті вже ось ця історія виходить повноцінною, і цей кінець я не передбачила. Був певний момент, звичайно, коли я вже думаю, ага, ну тут все ж таки, напевно, це буде, але це вже було майже на кінці книжки, тобто цілу книжку я не могла передбачити зовсім, що ж буде. І ще є такий нюанс, я навіть не знаю, чи його віднести до позитивного, чи все ж таки до негативного, тому що тут з двох сторін. З однієї сторони, події в книжці розвиваються досить повільно. Тобто тут ми до кінця, майже до кінця книжки, ми не знаємо, що сталося, хто спричинив те, що сталося, хто вижив, хто не вижив. Тобто цілу книжку ти чекаєш на ось це вбивство, ти чекаєш, що воно розкриється, що ти зрозумієш, хто що зробив, але ти навіть... Навіть не починається <laughs> нічого. Тобто там описуються якісь життєві події дівчат, згадуються якісь спогади, але м- ситуація до вбивства так і не підходить. І от ти цілу книжку чекаєш на це вбивство. І це ніби як добре, бо ти зацікавлений цілу книжку, в тебе є чітка ціль дізнатись, хто кого вбив. Але з іншої сторони, як таких подій, їх не особливо багато, тобто вона не сповнена якихось там різких поворотів, чогось такого ем, непередбачуваного. Там є непередбачувані моменти, але тут я більше говорю про якийсь такий екшен. От його тут немає. Тобто це як подається такий відпочинковий вайб, так воно все і відбувається в такому повільному темпі. Там розписується кожен день, як дівчата його проводили, що вони робили, куди їхали. Тобто досить повільно. І тут це і плюс, і мінус. І раз ми вже почали говорити про те, що не все було так гладко в цій книжці і не все мені подобалось, то, звичайно, я мушу згадати кілька нюансів, які мені не сподобались. В першу чергу хочу сказати, що ем, найбільше, напевно, що мені не сподобалось, це те, що в мене пів книжки було враження, що авторка хоче мене обманути. Тобто вона застосовувала якісь такі прийоми, які, коли ти читаєш вже багато трилерів, ти розумієш, що тут тобі закинули вудочку, <laughs> і ти зараз клюєш на цей прийом. Я один раз клюнула на цей прийом, другий раз клюнула на цей прийом, але коли вже цей прийом застосувався третій чи четвертий раз, я вже зрозуміла, що я вже не вірю цьому прийому, і що авторка забагато його використовує, і я вже почуваюсь трошки як обманутою. І це мені не сподобалось. Якщо ви будете читати цю книжку, ви зрозумієте. Я просто не хочу говорити, який саме це прийом, про що там згадувалось, тому що це вже там може зіпсувати вам враження, а ви знаєте, на моєму каналі без спойлерів, тому можете спокійно дивитись це відео, я нічого секретного не розкажу. І далі, стосовно от те, що надурити авторка намагалася, і наступний пункт, який мені теж не сподобався, я можу навіть трішки приліпити його до попереднього, тому що коли в кінці вже починали складатися всі пазли, всі нюанси, там вже стільки було якихось зізнань, стільки шокуючих фактів, стільки всього, що здавалося, що це вже ніби навіть забагато цього всього. Тобто там і таке сталося, і таке сталося, і тут ще приправочка зверху, ще щось. Ну, тобто мені здавалось, оу, оу, Люсі, давай, зупинися трошки, якось, може, менше цих шокуючих фактів, тому що там вже в кінці навалилося стільки всього. Це ніби як добре, бо ти там можеш скласти потім все по крупиночках, і тобі все здається таким вже зрозумілим, але з іншої сторони, мені здавалось, цих фактів було забагато. Тобто було б достатньо, якби там було цих дві чи три штучки і все. І ти такий, а, ну окей, тут це, тут це, все зрозуміло. А тут просто вона, ця інформація лилась, лилась, лилась на тебе, один шокуючий факт, другий, третій, четвертий. І мені цього було забагато. Мені здавалося, що авторка просто вже для того, щоб ем, не була якась така суха історія, щоб не сказали їй, що щось там не цікаво чи якось не інтригуюче, вона вже навалила цих фактів просто так, щоб вам вже було от достатньо. Це я сказала такі основні два, дві речі, які мені не сподобались. І були ще два таких, скажімо, другорядних. Перше, це те, що там є ел ге бе те-лінія. Я не маю нічого проти, ну, коли там в літературі щось таке згадується. Мені просто про це не цікаво читати, тому для мене це був мінус, але це суто моє бачення. І ще один нюанс, також який я підмітила, він не є такий дуже важливий, але інколи розповідь, вона йшла, так, починала з теперішнього, потім переходила в минуле, потім знову переходила в теперішнє, якось настільки плавно, чи як це сказати, що я не до кінця розуміла, чи це зараз авторка говорить про минуле, чи це вона вже знову в теперішньому. Не до кінця я прослідковувала її ось такі перескакування в часах з теперішнього на минуле і не, в деяких моментах просто губилася. І е, також губилася на початку з персонажами, тому що тут шість дівчат, і я там, напевно, не знаю, скільки перших сторінок, е, було мені важко запам'ятати, хто є хто. Я там кілька разів поверталася, щоб згадати, про кого це вже розповідалося, в кого яка професія, хто е, кому е, ким є. Тобто в нас є там основна героїня Лексі, і всі ці дівчата якось з нею пов'язані, і я мусила якось їх прив'язати до неї, запам'ятати собі, щоб сформувати таке вже кінцеве враження про кожну з них, зрозуміти їхній зв'язок, їхню історію. І на початку це для мене було трошки важко. Це не проблема, це просто такий нюанс, який я підмітила. Що ж до загального враження, я прочитала цю книжку, і я зараз, в мене таке правило, що я одразу ставлю оцінку після того, як я прочитала, тому що потім, коли я починаю вже роздумувати над книжкою, там проходить день, два, три, в мене вже не свіжі емоції, і я вже, мені здається, що ця оцінка вже неправдива, тому що книжка це має бути в моменті. От ти дочитав і все. Які в тебе враження? п'ять, п'ять, чотири, чотири. А потім, коли ти вже роздумуєш над цим, це вже зовсім інші враження. І от я в той момент, коли я дочитала, я просто ніяк не могла вирішити, скільки мені поставити цій книжці. Тому що, з одної сторони, вона мені сподобалась. Я цілу історію читала з захопленням, мені було до кінця цікаво, я не розуміла, що станеться. Я думаю, ну це чотири. Але з іншої сторони, ось ці такі трюки авторки, коли я почувала себе обманутою, коли вона навалювала цих фактів таких шокуючих занадто багато, і я думаю, ну це три. Ну, в кінцевому результаті я все-таки поставила чотири. Зараз вже пройшло плюс-мінус тиждень, відколи я закінчила читати цю книжку, і я думаю, може, все-таки треба було три поставити. <laughs> Тому що, ну, можливо, це десь три з половиною, ну, не, ні, ну все-таки, напевно, чотири, тому що три це вже дуже слабенько, тому так і зупинимось на четвірочці. Тобто це такий нормальний, хороший трилер, але який не буде мати дуже так багато різних подій, різного такого екшену, <laughs> моє улюблене слово, його тут не буде, але вам все одно буде цікаво читати, тому четвірочка, я думаю, цією книжкою вона заслужена. Стосовно авторки, то ем, Люсі Кларк має тільки одну книжку перекладену, точніше, одна книжка Люсі Кларк перекладена українською мовою. Загалом я погуглила, то наче як дев'ять книжок в неї є, всі решту англійською мовою, поки що більше не перекладено. Чи могла б я ще читати? Можливо, так, тому що я подивилась на назви її книжок. Це в основному також трилери, детективи, тобто всі плюс-мінус одного формату.
Ем, там такі досить цікаві назви, знову ж таки, є там навіть щось про подорожі, то швидше за все, що я б могла ще читати книжки цієї авторки. І виявляється, що на основі її книжки No Escape є фільм, який був, вийшов в двадцять третьому році. Я його не бачила, я про це не знала, я буквально <laughs> недавно про це дізналась, коли готувалась до відео. Можливо, я навіть його подивлюсь. Цікаво буде, що це за фільм. Хоча, якщо потім вийде книжка, то буде не дуже зручно. Ну, не знаю, можливо, я фільм подивлюся, тому що я люблю трилери, фільми. Загалом це все. Цю книжку можу вам рекомендувати, розповіла вам її сильні і слабкі сторони, вам вирішувати, чи читати її. Якщо ви вже читали її, напишіть, будь ласка, якийсь коментар про те, чи сподобалась вам ця книжка. Якщо не читали, то також напишіть якийсь коментар, просто щоб підтримати мій канал. Дуже дякую вам за те, що ви були на моєму каналі, дивились це відео. І пам'ятайте, книги – це подорожі, тож зустрінемось у наступній. Наступній. Па-па!